Доброго вечора, доброї ночі. Не змогла не вийти до вас, тому що ви попросили, дуже просите, щоб вам подивились на ніч рубрику «Думки». Тому виконую. Дякую за пропозиції. Побачила ваші коментарі і вирішила зробити думки на ніч, дивлячись саме загаданої вами людини. Загадайте, будь ласка, і ми зараз подивимось, хто ця людина. Але спочатку давайте так. Хто ви у мене? Щоб ви зрозуміли, що це розклад про вас. Хто ви у мене? Дві карти виходять. Суд. До речі, це Таро дуже дивних справ. Є такий серіал. Чогось взяла випадково. Просто колоду взяла отак от і суд, страшний суд і король мечів. Це ваша сигніфікація. Ви людина, яка перебуваєте. Головне, не хто ви. Ви можете бути чоловік, тому що тут йде чоловіча енергія, а також це може бути ви або у вашому полі дуже сильно фонить чоловіча енергія. З людиною у вас зараз немає спілкування. Зразу говорю, четвірка мечів. Тут, знаєте, ну тут назва не мечів, а тут диски. Ну, будемо говорити мечі, щоб вам було зрозуміліше. Дивіться, тут не зрозуміло, куди взагалі йти. Потрібно час подумати. Тобто з цією людиною ви вже виходить. Знаєте, я хочу вам зазначити заздалегідь, не завжди буває, що карти відповідають нам на питання, яке ми ставимо. Ну, дивіться, я хочу продивитися, наприклад, вас, так? А тут вже виходить, наприклад, енергія чоловіча, а ви жінка. Для вас це буде в вашому фоні, так, є вже чоловіча енергія, можливо, та людина, яка наразі теж думає про вас. А також, якщо ви чоловік, то це можете бути ви в холодних енергіях, людина, яка зараз закрита, з закритими очами, людина з зав'язаними руками, тобто вона нічого не робить, вона навіть не бачить шляху.
Розумієте? І по суду ви зараз перебуваєте в такому стані, коли вам потрібно вирішувати ситуацію, пов'язана або з цією людиною, або у вас якась ситуація, де ви вже повинні щось вирішити. Можливо, також по суду у вас зараз ідуть якісь процеси, пов'язані навіть з юрисдикцією, тобто з юриспруденцією, з вирішенням якихось питань, з вирішенням документальних питань. Щось от така іде енергія, де потрібно або вже якось обрати шлях, а ви не бачите цього шляху, або переродити, або щось зрозуміти і переосмислити. Зараз от така енергія тут іде, тому ну, давайте подивимось, хто та людина, яка думає про вас, яку ви загадали. До речі, я вже сказала, що ви загадала. Це можете бути ви, або може бути та вже людина. В яких енергіях ця людина? Пажик мечів. По-перше, якщо сигніфікація з вами так відігралася, ця людина, яку ви ще зараз хочете подивитися, що думає, по-перше, вона думає про вас. І тому ви можете, до речі, питати. Подивіться, будь ласка, що думає на ніч, дивлячись ця людина. Ви не просто випадково про це думаєте, тому що наші думки, ці енергії, от буває, ви думаєте, що ви думаєте, а насправді про вас думають, і тому з'являються нав'язливі якісь думки, особливо це між тими людьми, які поєднані дуже довго. Розумієте? І ви цього не бачите, але ви можете відчувати це. За вами слідкує людина. За вами людина збирає якусь інформацію, щось з'ясовує, людина хитра, людина розумна, людина з таким, знаєте, розумом зрухливим. Тобто людина логік, людина дуже швидко навчається, збирає інформацію, тобто все може прослідковувати, використовувати, до речі, цю інформацію там проти вас чи для себе якось, але людина знає, що робити з цією інформацією. Хоча може людина вас може обманювати. В яких енергіях людина? Людина, яка не чесна по відношенню не тільки до вас, навіть до себе. Людина, яка звикла використовувати інформацію задля того, щоб я тільки розповідаю про цю людину, і людину показують нам, ну, давайте так скажу, нечесно на руку. Ця людина, яка постійно, знаєте, тут така іде думка, що людина, вона не може по-іншому. Людина звикла постійно обманювати. Але таке враження, що людина, коли обманює, вона або якось прийде, коли вона сама себе обманює, або вона не розуміє, або розуміє, що вона може себе теж обманювати в чомусь. Людина не дуже добра по цим енергіям до вас. Колесниця. Людина перебуває в роз'їздах, людина, яка тримає якийсь рух вперед, а можливо, щодо вас, але не з чесністю. Вона може з'явитися у вас, наприклад, на порозі або з розмовою, але це не про чесність. Тут людина буде маніпулювати, людина буде використовувати якусь інформацію, щоб вас ввести в оману. Маніпулятор людина, людина може щось вам говорити. Діліть всі її слова на 10. Їй не можна довіряти. Ця людина вміє говорити так, щоб можна було запудрити вам мозк. Вона знає вас. Що думає ще? Я вам говорю, ця людина думає, особливо по ночах, але вона продумає якийсь план, план дій, пов'язаний з нечесністю, з якимись обманами, затягнути вас в якісь не дуже класні моменти і аспекти, По світу це примирення. Але я вас попереджаю, ця людина не несе нічого гарного. Пажи кубків. Вона хоче з вами помиритися і на такій, знаєте, основі, як дружба, от щось таке, знаєте, коли ми розпочинаємо, але хоче на своїх умовах. На своїх умовах, на своїх умовах вона вам буде щось пропонувати. Це може бути пов'язано навіть з якоюсь стабільністю. Але не забувайте, людина вам розбила серце, і вона ще раз розіб'є. Тут потрібен час для подумати. Подумайте перед тим, як сказати так чи ні.